Маємо адвоката безкоштовного на місці. Юридична, правова, безкоштовна юридична допомога. Але будь-як...
У вас відеонагляд ведеться?
Звісно.
А як зрозуміти? Обично ж там щось красне горить.
У мене красна кнопка відключена.
Ага. Як вас зовуть? Представтесь, будь ласка.
Посвідчення в автомобілі зараз я принесу.
Давайте.
Зі слов капітан поліції Єфимець Романченко.
Несіть. Несіть посвідчення.
Поліцейський офіцер громади Костянтинівської території.
Хорошо, несіть посвідчення.
Ні, ну зараз підійде хтось, і я потім одійду.
Ага. Ну хорошо. Будемо чекати.
2,000 years later.
Писати мої дані.
А чим заборонено?
Я ж не знаю, ну я не знаю, чи. Ну, хочете сфотографувати мені, в принципі, але я сподіваюся, ви не будете його використовувати в своїх цілях.
Єфимець Романченко Віра Анатоліївна.
Романченко. Так.
Жетон 304923.
23 можете порівняти.
Ага. До якого числа діє? До 15.11.2028. А іншу сторону можна подивитися? А що це за поліс?
Ой, ну давайте починайте ще. Ви постанова Кабінету міністрів України.
1137.
Так, затвердила саме такий бланк.
Я зобов'язую вас.
Зараз іде перехідний період і поступово обміняється посвідчення, але це є таким самим посвідченням поліцейського, як і всі інші.
Це хто вам таке сказав?
Це ви вважаєте, що це неправильно? Ви скажіть мені, будь ласка,
Звісно. Так у мене є відповідь від Міністерства юстиції, що це так, а ви не поліцейська.
у мене теж є відповідь, що ви є ухилянтом. Ну як це я не поліцейська?
Ну так само, як я не ухилянт.
Пане Олександре, ви виходите з автомобіля чи не виходите?
Ну я ж вам уже сказав.
Ні, протокол не буде складатися, поки ви в машині.
Чому?
Тому що ви потім не вийдете і все.
Як це так?
І що я буду стояти біля вас?
В смислі?
Я тоді вашу машину зараз фотографую з вашого дозволу.
Складайте протокол, уже ж сказало, вам керівництво сказало через протокол.
Протокол адмінзатримання ми складемо. Чи є ваша?
Ну да, уже ж дзвонили йому.
Тобто ви самостійно проїхати відмовляєтесь.
Ні, я поїду, але через протокол адмінзатримання.
Протокол складається, коли ви покинете салон вашого авто.
Де це таке прописано?
Я вам повідомляю, ви будете, ви адміністративне затримання я складу, і ви проїжджаєте зі мною в моєму авто.
Ну, то я вам теж повідомляю, що це неправда. Чому я з вами повинен кудись їхати?
Тому що це адміністративне затримання.
Ну, то ви ж не поліцейська, ми ж тільки що розібрались.
А, я ще не поліцейська.
Ну,
Добре, дякую вам. Чекайте.